Так. Все? Доброго дня, шановні члени комісії. Розпочинаємо роботу е, засідання постійної комісії з питань регулювання земельних відносин та охорони навколишнього середовища Корнинської сільської ради. Присутні всі члени земельної комісії, е, шість чоловік. Запрошені голова сільської ради Горбатюк Василей Роман Олексійович, Романчук Оксана Романівна, секретар сільської ради, Корницька Олена Миколаївна, начальник відділу архітектури, будівництва, інвестицій, комунальної власності та земельних відносин. Завжди помиляюся, ваші вибачаюся. Е, Розпочинаємо свою роботу. Е, Порядок денний. Перше питання. Про розгляд заяви Вербицької Оксани Леонідівни від дев'ятнадцятого нуль п'ятого. Слідуюче, про надання згоди на одержання права власності на земельну ділянку та укладання угоди про передачу права власності на земельну ділянку в зв'язку із добровільною відмовою власника Волчецькій Тамарі Гордіївні. Слідуюче, про надання згоди на одержання права власності на земельну ділянку та укладання угоди про передачу вла- права власності на земельну ділянку в зв'язку з добровільною відмовою власника Гуменюк Віра Анто- Анатоліївна. Слідуюче, про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду ПРАТ Рівнеобленерго. Слідуюче, про затвердження технічної документації із землеустрою та передачу земельної ділянки у власність для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Щипковській Оксані Віталіївні. Слідуюче, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Дятлику Садону Валентиновичу. Слідуюче, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Кравчуку Олександру Миколайовичу. Слідуюче, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється для будівництва та обслуговування житлового будинку, будівель, господарських будівель і споруд Гаху Василю Олександровичу. Слідуюче питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Вельгус Євге- Євелії Вадимівні,
Я на земельній комісії.
Евеліні.
Еве, е, перепрошую, Евеліні Вадимівні.
Я вже тут.
Слідуюче, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Вельгус Альбіні Вадимівні.
Я вже тут.
Слідуюче, про затвердження технічної документації і землеустрою щодо інвентаризації земель та пам'яток архітектури національного значення костелом Святого Лаврентія село Кури. Слідуюче, про затвердження технічної документації і землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки під будівлею амбулаторії загальної практики сімейної медицини села Колодинка.
Слідуюче, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки цільове призначення, яке змінюється для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель споруд Сосновській Зінаїді Вікторівні. Ну, по-перше, по питанням до Олени Миколаївни просимо.
Перше питання у нас про розгляд заяви Вербицької Оксани Леонідівни. Вона просить в своїй заяві виїхати на огляд земельної ділянки і надати пропозиції щодо вирішення ситуації там з будівництвом під'їзду дороги.
Ну, пропоную земельній комісії виїхати на місце, запросити обидві сторони спірні і тоді прийняти якесь рішення. Я думаю, після закінчення засідання комісії виїхати прямо на, по заяви. Хто за дану пропозицію? Дякую, одноголосно.
Я Щоб видно було.
Я не поїду.
Ні,
Слідуюче.
про надання згоди на одержання права власності на земельну ділянку та укладання угоди про передачу права власності на земельну ділянку в зв'язку з добровільною відмовою власника Вовчицької Тамари Гордіївни. Звернулася до нас Вовчицька Тамара Гордіївна. Земельна ділянка попадає на транспортну зону під дорогу, це масив Соцсфера, відмовляється на користь громади для влаштування дороги.
Крайній ряд кормлений паями.
Не заперечуємо. Хто за? Дякую.
Наступне питання аналогічне, тільки Гуменюк Віра Анатоліївна, також ділянка в тому самому масиві, навіть по сусідству, відмовляється під дорогу.
Хтось заперечує? Хто за? Дякую.
Включили депутата, там земельні люди включили його, да?
Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду ПРАТ «Рівнобленерго». Це земельна ділянка площею двадцять, ну, загально двадцять вісім квадратів.
А що Це ж не Марина.
Тут кілька ділянок під опорами ведуть, значить, між паями і господарським двором оформлені до складу, е, а, Холодинці, да, до складу е, Якубець Сергій Григорович ділянка.
Ну, Колодинці. Колодинці.
На фермі, не?
Да, ось так воно прямо. Звідси сюди.
Я думаю, що не будемо заперечувати, рекомендувати сесії сільської ради дозволити. Хто за? Дякую.
Так. Наступне. Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у власність для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Щипковській Оксані Віталіївні. Земельна ділянка в селі Тайкури площею нуль чотирнадцять п'ятдесят сім, ділянка під існуючим житловим будинком, право власності на будинок є, це шістнадцятого липня, будинок чотири.
Це ж їхня хата.
Ну, так, тоді можна.
Я думаю, не заперечуємо. Хто за? Дякую.
Е, Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої зміниться для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Дятлику Садону Валентиновичу е, площею нуль один сімдесят два в селі Порозове, біля заповідника ділянка. Генеральним планом над зонінгом передбачено зміна під житловий будинок.
Думаю, рекомендуємо сесії сільської ради затвердити. То дякую.
Е, Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої зміниться для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Кравчуку Олександру Миколайовичу в селі Колодинка, земельна ділянка площею нуль одинадцять п'ятдесят три, розташована по вулиці Зеленій. Тут також передбачено так.
Приходимо, так? Я думаю, не заперечуємо. Хто за дану пропозицію? Дякую.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої зміниться для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Гаху Василю Олександровичу площею нуль нуль сім вісімдесят шість, це в селі е, Колодинка, ближче до Рівного, до кладовища. Тут у нас є такі е, території. Ну, а там тут кладовище через дорогу.
Думаю, будемо рекомендувати сесії сільської ради затвердити дане
А площа яка?
Площею нуль нуль сім вісімдесят шість.
рішення. Хто за дану пропозицію? Дякую.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої зміниться для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Вельгус Евеліні Вадимівні площею нуль сорок сотих, нуль сорок нуль один в селі Колодинка, це е, над, над вулицею Молодіжною.
Вона міняє цільове призначення під будівництво повністю так.
Так, в містобудівної, так, цієї ділянки.
А, це яка то вулиця?
Ну тут, тут проектна, це молодіжна, а то вище.
Молодіжна. Угу. На ту сторону.
Да.
Я думаю, заперечень не
А як та вулиця?
Поки що вона проектна,
буде. Дозволити.
Проект.
поки що не
Хто за дану
Угу.
земельна не.
пропозицію?
Угу.
Дякую.
Наступна Вельгус Альбіни Вадимівни, теж зміни цільового призначення під житлове будівництво площі нуль п'ятнадцять сорок дев'ять в селі Колодинка. Земельна ділянка, отут кладовище. Тут городи, тут у нас під забудову, тут межа з міської ради, ні.
Теж сорок сотих.
Е, площею нуль п'ятнадцять сорок дев'ять.
Я думаю, не буде заперечую.
Ні.
Хто за дану пропозицію? Затвердити? Дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки під пам'яткою архітектури національного значення костелом Святого Лаврентія в селі Тайпури. В селі Тайпури у нас знаходиться костел. За результатами інвентаризації визначено кадастровий номер. Щоб внести ділянку в Д З К, потрібно затвердити матеріали інвентаризації.
На скільки за?
Площа тридцять соток під костелом.
Хто за дану пропозицію? Дякую.
Щоб ще он би приблизно десять соток добавив.
Там питати.
Про Наступне.
Виписав
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки під будівлею амбулаторії загальної практики сімейної медицини в селі Колоднівка площею нуль нуль шість дев'яносто п'ять. Провели інвентаризацію, також паралельно робиться новий технічний паспорт, вносимо зміни, це робиться з метою реєстрації речових прав на об'єкти комунальної власності.
Скільки там їх? Ні.
нуль нуль шість дев'яносто п'ять.
Я думаю, рекомендувати затвердити дане рішення.
сім соток. А хто це робить?
Дякую. Так.
Сільська рада?
Сільська рада. Наступне і останнє про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Сосновській Зінаїді Вікторівні площею нуль десять тринадцять в селі Корнин, це земельні ділянки над господарським двором, теж тут паї, містобудівною документацією передбачено там житлове будівництво.
Думаю, ніхто не заперечує. Дякую. Всі питання розглянули. Якісь доповнення є, зауваження. Дякую. Засідання комісії закінчено.
Дякую.